Друзі, вітаю вас! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні записую таке трохи термінове відео. Ви просили подивитись одну дуже важливу сьогоднішню подію. Я думаю, вже багато хто в курсі про те, що в Курській області почалися бої. І з сторони України ще офіційних заяв немає. Багато інформації є якби такої, яка приходить саме зі сторони там Росії від тих їхніх, хто там, як вони правильно називаються, воєнкорів чи як там, що це прорвали ЗСУ, що йдуть там бої. Ну, звичайно, вони там говорять, що вони все там зупиняють і так далі. Ось з сторони України є лише поки що, наскільки я знаю, офіційна заява, що це не РДК, але й немає офіційного підтвердження, так що це саме конкретно ЗСУ. Тому сьогодні я хочу подивитись в такому терміновому варіанті вже, ну, що це взагалі може дати, так? Там, звичайно, я думаю, що будуть, якщо мають бути офіційні заяви, але знову ж таки, прорив в Курську область по факту є. Чи справді це той момент, коли я ще раніше говорив, що рано чи пізно війна перейде на територію Росії, адже ми вже бачимо, були випадки і Легіону Свобода Росії, там так само заходити, і в Курську область в тому числі, і в Білгородську, і також було діяльність РДК, але якихось таких кардинальних змін, щоб це принесло саме Україні і саме лінії фронту, яка є зараз в Україні і була раніше, ну, воно нічого такого кардинального не змінило. Тому я хочу сьогодні подивитися, чи дана ситуація щось кардинально змінить по нашій лінії фронту, чи дійсності це може бути в більш такому тотальному варіанті, щось далі на території Росії, що вони не зможуть там якісно зупинити і їм доведеться відтягнути частину військ саме з України, тому що їхні внутрішні ресурси, резерви, правильніше сказати, будуть недостатніми. І також мені нагадався сьогодні, коли я прочитав цю новину, мій прогноз, який я робив на серпень саме для Росії, хто не бачив, подивіться, там теж були карти, які були пов'язані з отакими, власне, теж бунтами, переворотами. І от саме така енергія була. І от сьогодні я читаю таку новину. Давайте подивимося, що ж такого дійсності може ця подія значимого принести для України, і чи взагалі воно буде мати якийсь вплив. Отже, перша колода, з якою працюємо, це таро віддзеркалень. Ну, як мінімум, карта те, що зайшли неочікувано для ворога, так, зайшли. Сімірка мечів – це такий, знаєте, свого роду, я би сказав, теж певний план, який продумувався, і в момент, коли ворог цього не очікував найбільше, почав цей план реалізовуватися.
А як вони думали? Знаєте, вкотре нагадаю питання. Закон бумеранга до того й ведеться, що віддаєш, те й повернеться. Вони можуть лізти на нашу землю, коли їх ніхто ніде не чекає, не просить і так далі. Ну то ось вам і, як то кажуть, так само наслідки. Друга карта. Колісниця перевернута. Ну так, зайшли. Навели там, скажімо, таким словом скажу, шухера, так? Але поки що, якби далі карта особливого розвитку, ну поки що не показує. Дивимось далі. Десятка жезлів. Боротьба, яка триває, боротьба, яка активна. Показати слабину ворога. Показати їм, що вони теж не в безпеці. Показати їм, що війна буде стосуватися і їхньої на території Росії. Хай думають. Карта зірка. Можлива ще підтримка і робота над розширенням даних зараз подій, які там відбуваються. Тобто, чи може це ще стосуватися, наприклад, інших областей, чи поширення цього, скажімо так, цього вторгнення далі по території Росії. Над цим мова ведеться, плани будуються. Чи будуть вони реалізовані, це інше питання. Так, паж жезлів перевернутий, рицар пентаклів перевернутий і четвірка пентаклів. Ця ситуація мені в дзеркальності нагадує от ситуацію саме з напрямком Харківським, там, де от Вовчанськ, де Липці, там, де вони з цих двох ділянок заново зайшли, так? І воно так, знаєте, де як дзеркальні проекції, от таких, як дві частини території вже Росії, теж як бойові дії. Тобто, знаєте, якось отак воно чомусь як дзеркалить. Тобто, ви захопили ось тут, ми захопимо ось там. Але чи будуть офіційні заяви, тут поки що теж знаки питання. Тобто, це, знаєте, як момент справді подивитися і що з того вийде. Якщо вийде щось дуже потужне, дуже сильне, тоді, відповідно, можуть бути і відповідні заяви з нашої сторони офіційні. Якщо, знову ж таки, те, що там планується, багато не буду говорити, те, що там планується, те, що там ставиться по плану, якщо воно не буде повною мірою реалізоване, то так, як було раніше, там і РДК, і Легіон Свободи, от схожі ситуації, так? Ну, зайшли.
Ну, налякали там добряче їх. Ну, вийшли. Ну, далі що, розумієте? Але це вкотре показано, ну, людям території Росії, що вони не перебувають в безпеці. І що в них немає достатніх ліній чи оборони, чи достатніх резервів ресурсів, щоб себе захистити і так далі. Так мова йде, що там вже якісь є відео і про полонених в тому числі. Ну, тобто, бачите, інформація шириться інтернетом дуже сильно і дуже швидко. Але що це може дати для України? Поки не зрозуміло. Тобто та ситуація, поки що вона так йде, от спостереження до 4 днів. Якщо по цих планах, яких там все збудовано, воно все почне вдаватися, далі може бути розширення поля бою вже на території Росії. Спостереження протягом 4 днів, вони будуть визначальними, ключовими. Верховний суд, ще раз скажу, дія, яка по факту теж планувалася. Карта сила, боротьба. Семірка кубків, теж якби карта свого роду, як то правильно сказати, показати істинне нутро диявола. Карта диявола, карта дурня, ну, неочікувано для ворога, маг перевернутий, і карта завершення теж перевернута. І тут так само сімірка мечів, неочікувано для ворога. Але що це поки що може дати для України? Знову ж таки, карта відповіді конкретної не дає. Тобто ситуація в ключі от може ще повертатися, розвиватися 4 дні найближчих, максимум до 7. І от тоді воно вже буде чітко зрозуміло. Виводять вони якісь війська звідти, свої там ресурси, резерви підтягують. Тобто, оце якраз, знаєте, так теж, як кажуть, перевірка боєм. Я навіть читав такі коментарі, теж от кілька відео просто відкрив, подивився, що там як по цій ситуації. Бо дуже багато зараз в Ютубі цих відео, і люди пишуть коментарі. А нащо було заходити туди, а краще би там, навіть там Покровський напрямок чи Торецький напрямок, де зараз там дуже багато є наступальних дій зі сторони ворога. Так? Краще було туди піти, краще було там зробити контрнаступ і так далі. Але мова йде про те, що треба робити там, де це успішно може бути, і де ворог цього не буде очікувати, і придумувати якісь ходи, які справді покажуть їхню слабинку їхньому ж народу. І таки в перспективі це може перетягнути частину бойових дій саме на територію Росії. Те, про що я кажу, вже говорилось давним-давно.
Тут карта йде імператора, тут карта йде король жезлів, карта сили так само, рицар мечів, рицар кубків, шестірка жезлів перевернута і трійка жезлів перевернута. Тобто, ще раз кажу, є якийсь певний замисел в цій дії. Наскільки він буде повноцінно реалізований, і тут карта говорить, що буде видно найближчі 4 дні. Ну так, в ключі, максимум до 7, ну 4 дні прям так одногостро стоїть. І взагалі, от навіть по енергії, чи можуть ворог справді десь якісь виводити війська з території України, щоб там так частина може в дійсності вивестись з тих регіонів, які десь там найближче до Курської області, так? Чи може це дати якісь зараз потужні в сторону плюса зміни по лінії фронту Донецької, Луганської області? Не факт. Знаєте, бо багато теж, я розумію, що може там думають, от, а зараз, якщо там бойові дії, вони туди перекинуть війська, буде легше тут на лінії фронту. Не потішу вас, бо поки що карта цього не показує. Карта цього не показує. Але ще раз скажу, відплатити їм їхньою ж монетою, їхніми ж діями, позиція віддзеркалення. Ну, ось така якби карта. Я думаю, що та ситуація ще буде точно, ну, розвиватись, розгортатись. Не виключено, що навіть вони там теж писали про захоплення, про загрозу захоплення важливих теж об'єктів, які там є на території Росії. Але от результат. Тут карта перевернута, тут карта перевернута, тут карта так якби теж закрита. Тобто результату поки що з цього явного, ну, славно явного немає. Але і на Росії вони реально того не очікували. Що вони будуть робити, що вони будуть думати, робити зараз. Так, звичайно, їхня пропаганда все буде зладжувати, що ну просто там ДРГ, ну просто зайшли, просто зайшли, просто вийшли, нічого там такого. Але насправді ситуація є і так якби поза їхнім контролем. Бачите, от десятка мечів, зараз так і... О. Ситуація багато в чому є поза їхнім контролем. І там мова теж може йти і про евакуацію людей і так далі. Ну, вони будуть це старатися дуже швидко все, як кажуть, вирішити. І от знову активізація якихось ресурсів, резервів і так далі. Це навіть з нашої, ну, якби правильно сказати так, з нашої сторони, щоб було розуміння, а чим вони ще там володіють. А що в них взагалі ще там робиться.
Щоб справді по території Росії можна було по важливих об'єктах, саме військових, їх нищити, руйнувати. А для цього треба, кажу, розвідка боєм. Отака йде фраза. І знов йде найближчі 4 дні. Ну, побачимо, яка буде ситуація, де розвиватися. Ще все рівно я робитиму прогноз по регіонах і гарячих точках України. Планую зробити його саме завтра. Тому слідкуйте за анонсами. Бо це все рівно буде десь вечірній час, година, я думаю, 8, не швидше. От, і там теж подивимося ще цю ситуацію, як воно буде розвиватися. Сьогодні, от як кажуть, коли ситуація тільки от виникла по гарячих слідах, ось у нас така якби картина. Чи є надія, що може воно десь хоч трішки з якихось стати, ну, легше по лінії фронту? Ну, поки ця надія, скажімо така, незначна. Мають вони шигади там на своїй території теж. Достатньо тих всіх, ми кажемо, орків, так? Щоб ці от атаки стримувати, але є й моменти саме от, як то, слабинки, так? І якщо вже дійсності там би воно мало бути повним ходом, такі, знаєте, переворотні події, то дай Боже, щоб вони максимально реалізувались. Хоча, ще раз кажу, зараз цього карта не показує. Тобто тут якби є певні якби цілі задуми більш такого от формату, і що буде найближчим часом, хіба щось по плану поміняється. Ну ось так. Сьогодні показують нам карти. Як ситуація розвиватиметься далі, так само, думаю, буду робити актуальні прогнози, якщо буде щось таке важливе. А ми, як завжди, молимось, боремось за те, щоб зло було покаране, за те, щоб в Україну прийшов мир, за справедливе завершення війни, за перемогу України. Допомагаємо нашим воїнам обов'язково, хто чим може, вміє, знає. І світлом ворога долаємо, зло перемагаємо. Хай кожному буде по заслугах його. І от ще раз кажу, те, що от по заслугам його, так, те, що, власне, принесли на нашу землю, все рівно рано чи пізно відповідь буде аналогічна. Тобто принесли сюди війну, війна буде в них. Всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео та прогнозуваннях. Підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки. Залишайте ваші коментарі, що ви з приводу даної ситуації думаєте, як ви це бачите. І почуємось з вами в енергопрактиках в тому числі. До нових зустрічей. Бережіть себе.